Вітання усім глядачам «Сфери». В ефірі денний випуск новин. Про головні події життя Рівного та області говоримо далі. У студії для вас працює Юлія Смаль. У Рівному внаслідок Д Т П травмувався пішохід. Автопригода сталася на вулиці Білій. Водій Нісана наїхав на місцевого жителя, який переходив дорогу у невстановленому для цього місці. Пішохода, якому шістдесят сім років, з політравмою та множинними переломами госпіталізували. Керманич, відповідно до огляду, був тверезий. Слідчий розпочав досудове розслідування. У Березному нетверезий чоловік ледь не зарізав свого знайомого. Інцидент стався шістнадцятого листопада під час застілля. Між двома чоловіками спалахнув конфлікт, що переріс у бійку. Гість ударив господаря кулаком, після чого той у відповідь наніс йому щонайменше п'ять ударів кухонним ножем у шию, тулуб та ноги. Потерпілого у тяжкому стані госпіталізували до реанімації. Нападника затримали, йому загрожує до восьми років за ґратами. На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися із захисником Ігорем Королем. тридцятивосьмирічний солдат помер кілька днів тому, перебуваючи у відпустці. Більше про героя у нашому сюжеті.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти.
Рівне знову у скорботі. На головному майдані міста попрощалися із захисником Ігорем Королем. тридцятивосьмирічний солдат помер тринадцятого листопада під час перебування у відпустці.
Він запам'ятався таким же життєрадісним, яким він є на фото. І дійсно ця його посмішка, вона є його візитівкою. Навіть якщо я хотіла за щось насваритися, то він посміхнеться, і я вже забула, що, що хотіла сказати. Але взагалі він дійсно був дуже добрим. На нього можна було покластися у виконанні будь-яких доручень, тому що він виконував їх бездоганно.
До лав Збройних сил Ігор приєднався у серпні минулого року. Брав участь у бойових завданнях на Запорізькому напрямку. За бойові заслуги солдата нагородили відзнакою «Козацький хрест».
Він любив життя, любив ходити в школу, любив навчати, любив навчатися. Вчителі всі його любили, його посмішка – це було щось. Він міг посміхнутися, і йому все могли простити. Він такий був дуже хороший, світла людина.
На передовій в Ігоря загострилися проблеми зі здоров'ям. У чоловіка залишилися батьки та двоє сестер.
Він був такий хлопець, таких мало. Один із із ста, мабуть, аби був. Він віддавав все друзям. В нього не буде, але він тобі прийде на, на виручку, все віддасть.
Заупокійну службу за Ігорем Королем провели у Свято-Покровському кафедральному соборі. Поховали військовослужбовця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському воїну. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
На Рівненщині патрульні виявили двох водіїв, які сіли за кермо у стані сп'яніння. У Сарнах зупинили скутер, п'ятдесятидворічний водій якого рухався без номерних знаків. Того ж дня у Дубно екіпаж зупинив електричний транспортний засіб, який рухався по тротуару. На обох порушників склали протоколи. Рятувальники ліквідували пожежу в господарській будівлі. В селі Цепцевичі Сарненського району внаслідок займання вогнем було знищено та пошкоджено частину конструкцій приміщення. Причини виникнення пожежі та завдані матеріальні збитки наразі встановлюються фахівцями. Рятувальники відчинили двері квартири та допомогли літній жінці. У Рівному жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження під час прибирання застрягла рукою за диваном і не могла самостійно вибратися. Оперативники проникли у квартиру через вікно, звільнили руку постраждалої та передали медикам. Наразі стан жінки оцінюють лікарі. У центральній міській лікарні перекрили в'їзд до поліклініки. Тепер потрапити на територію можна лише з вулиці Медична або Миколи Карнаухова. Причина – старт масштабних робіт із благоустрою. Що саме змінюється та як це вплине на відвідувачів, дивіться далі.
На території центральної міської лікарні стартували масштабні роботи з благоустрою та впровадження проєкту з безбар'єрності. Через це тимчасово змінили схему руху транспорту. В'їзд до поліклінічного корпусу зі сторони магазину «Наш край» повністю перекритий. Потрапити на територію лікарні автомобілем можна лише двома шляхами – з вулиці Медична, паралельно пологовому будинку, або ж через в'їзд з вулиці Миколи Карнаухова, тридцять шість.
Со сторони медичної буде заїзд тільки для швидких. Вони не будуть пересікатися з, з тими водіями, ну, сторонніми машинами, які до нас будуть заїжджати, тобто з пацієнтами. Тобто медична буде тільки для швидких.
У межах проєкту біля поліклінічного корпусу облаштують кільцевий рух транспорту, сучасні пішохідні зони та спеціальну тактильну плитку для зручності людей з порушенням зору. Також передбачено капітальний ремонт проїжджої частини, створення додаткових паркомісць та озеленення території.
Паркових місць на даному етапі буде це дві парковочних місця біля хірургічного корпусу і біля терапевтичного корпусу. Відповідності загальна кількість – це сто дев'ять паркомісць.
Паралельно лікарня готується до реалізації наступного етапу – реконструкції хірургічного корпусу з відділенням екстреної медичної допомоги.
Перший поверх.
Тягне за собою повністю хірургічного корпусу першого поверху з захватом поліклініки, що передбачає за собою зміна, е, зміна самого, самого приймального відділення буде по-інакшому, але в'їзд залишається в силі.
Роботи на території лікарні спрямовані на те, аби зробити медичний простір безпечнішим і доступнішим для пацієнтів. Відвідувачів просять заздалегідь планувати свій маршрут з урахуванням тимчасових змін, а також не залишати авто на території лікарні, аби не створювати зайвого навантаження. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині затримали військовослужбовця за підозрою у незаконному зберіганні зброї та наркотичних речовин. Під час перевірки автомобіля правоохоронці виявили в нього ознаки наркотичного сп'яніння, а також боєприпаси та речовини, схожі на наркотичні. За фактами правопорушення відкрили два кримінальні провадження. У Рівненській області критична ситуація із запасами донорської крові. Потреба є в усіх групах та резус-факторах. Здати компонент не можна у будні з восьмої до тринадцятої тридцять на вулиці Степана Бандери в обласному центрі служби крові. Катерина Шепелюк, спортсменка рівненського інваспорту, дворазова чемпіонка двадцять п'ятих літніх Дефлімпійських ігор. Вона здобула перемогу зі змагань з дзюдо у Токіо. У фіналі команда українок були сильніші за збірну Казахстану та здобули перемогу з рахунком два нуль. Це уся інформація станом на зараз. Команда «Сфери» вже працює над вечірнім випуском, а поки слідкуйте за нашим сайтом та сторінками у соціальних мережах. До зустрічі!